Часто ми маємо цілі, наміри, бажання змінити щось в своєму житті, але чомусь буває, справи не доводяться до кінця. І внутрішня боротьба між тим, що варто залишити і що потрібно змінити, створюють відповідну напругу. На одній стороні фігура збереження, яка хоче стабільності, безпеки і звичного порядку, а на іншій фігура, яка прагне змін, розвитку, чогось нового і руху вперед. І коли кожна з них намагається перетягнути ковдру в одне чи іншому напрямку, утворюється напруга. А що, якщо вони не мають конкурувати, а можуть співпрацювати? Коли кожна з фігур отримує своє місце, а відповідальність за вибір повертається на нас, баланс стає можливим. Визначивши рівень розвитку і безпечну швидкість, можна відчути результат. ЗБЕРЕЖЕННЯ дає ресурс, а зміни дають рух вперед. Це як дві ноги, одна крокує, а інша підтягується. Тож, якщо ви відчуваєте, що застрягли між бажанням і страхом втратити стабільність, можливо, час знайти оцей баланс і дозволити силам працювати разом. А як у вас? Хто зараз перемагає? ЗБЕРЕЖЕННЯ чи зміни?